Вітаю в продаж. У нас чудовий класний варіант. Це у нас Міні Купер дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість на автоматі, на механіч... на автоматичній коробці передач. Кабріолет Есочка в дуже класному збереженому стані автомобіль Америка, але там нічого критичного страшного не було. Гарний зелений колір. Е, Це у нас комплектація S, шістнадцять диски на зимній, зимній резині. Салончик в дуже класному збереженому стані, взагалі без ніяких зауважень. Такий чудовий класний колір, е, коричневий. Він у нас у нас на кондиціонері. Є преміальна музика Harman Kardon. Отаким чином у нас складається криша. Також це все розкладається. Відповідно, нічого не протікає, все абсолютно класно працює. Їде прикольно. Е, Далі що у нас? Багато м, колонок, Harman Kardon, дев'яносто три тисячі кілометрів пробіга, е, мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач, режими вождіння, там є спорт, отключение стабілізації. Е, Хороший, класний варіант. Е, Запрошуємо вас на перегляд. Сумська два А. Працюємо з дев'ятої до восьмої. Е, Чекаємо вас е, щоденно. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.